Мешканці Моршина, які отримали 28 днів тому першу дозу вакцини, сьогодні прийшли на повторне щеплення.
Взяла сумки холодильника, вакцина CoronaVac. Набираю.
Серед них Ігор Луців. Чоловік працює у місцевому водоканалі. Каже, на роботі ніхто не хворів на ковід, із родичів усі здорові, але вакцинувався без вагань.
Першу дозу переніс дуже легко, без всяких побічних явищ. Зовсім легко. Не було ні температури, ні... На сон потягнуло трошки, десь через годину після вакцинації. Поспав і все. І на дачу взагалі нічого не було таких збоїв в організмі чи ще щось.
Роман Мельник підозрює, що перехворів ковідом безсимптомно. У вересні мав запалення легень, а тепер проблеми з ногами.
По селам ударило, то й на працю я вже йду.
Після першої вакцинації, звичайно, були випадки, що захворіли, тобто перша доза вакцини вона ще не створює такого стійкого імунітету, і якщо перебувати в середовищі в контакті з хворими пацієнтами, то, звичайно, що можна заразитись. І, на жаль, декілька випадків у нас є.
Станом на сьогодні в Моршині провакцинували майже 2200 людей.
Якщо порівнювати в червоній зоні, одночасно хворіли в Моршині десь 26-27 людей, я маю на увазі тих, що робили ПЛР-дослідження, то зараз 6-9 людей.
Вакцинувався.
Я вважаю, що імунітет людини повинен сам захищати організм від всяких хвороб.
Що вакцинувалися всі, і діти, і зяття дорослі, і ми двічі, слава Богу, без всяких наслідків.
Мені 70 років, а я не тромби не ризикую. Той ізраїльський професор сказав, що вони навіть собак тим не вакцинують. А я що, гірший пса?
Моршин – перше місто в Україні, в якому хочуть провакцинувати усе доросле населення.
Я думаю, що, напевно, зможе досягти в свій час цього імунітету, мається на увазі колективного, коли буде вакциновано як мінімум 70%. Але наразі ми ще в стадії досягнення. На сьогоднішній день фактично вакциновано приблизно 64%, не так багато залишилося.
Вакцинація триватиме, поки всі ті, хто отримав першу дозу, не отримують другу. Щепитися також можна і тим, хто досі цього не зробив. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.